Які огидні секрети ваш роботодавець приховує від своїх клієнтів? Я працював у великому кінотеатрі, і ми переробляли хот-доги. Якщо сосиски весь день лежали на роликах і не продавалися, їх клали у відро, заморожували, а потім знову продавали. Ми якось провели експеримент і залишили одну на роликах, щоб побачити, скільки часу вона там протримається. Сім чортових днів. У Tim Hortons ви могли заплатити додатковий долар за шоколадне печиво з намальованою посмішкою, а всі виручені кошти йшли на благодійність. На жаль, власник магазину просто заходив у систему, скасовував продажі печива і замінював їх на продажі звичайного, забираючи собі ці кошти. Я працював у сфері самообслуговування в Рокліні, Каліфорнія. Усі клієнти повинні були підписувати договір оренди, в якому зазначалося, що компанія не несе відповідальності, якщо їхню комірку зламають і щось вкрадуть. Я дізнався, що у нас відбувалося сім-вісім пограбувань щороку. Власників судили, але вони завжди вигравали справи, оскільки представляли цей договір у суді, і суддя відхиляв позови. Одного разу, повернувшись із відпустки, щоб забрати зарплату, я побачив, як власник і менеджер вантажать у вантажівку речі з комірки, яка їм не належала. Я пішов за ріг, звідки через паркан було видно, як вони зламали іншу комірку, зняли замок і почали вантажити телескоп, великий телевізор і електроінструменти. Наступного дня я запитав колегу, і він сказав, що власники складу продають речі, які крадуть у клієнтів. Власник і менеджер робили те саме в іншому складі. Я звільнився і зателефонував до поліції та розповів, що роблять власники. Поліція сказала, що нічого не може зробити, якщо їх не зловили на гарячому. Фахітас шоу. Звук шипіння виникає через те, що ми ллємо олію на воду та гарячу тарілку, а не тому, що щось було приготовлено на грилі. Моє життя повна брехня. Мій колишній роботодавець стягував із клієнтів плату за резервну систему інтернету, яка навіть не працювала. Я активно її розробляв, коли звільнився. Один клієнт зателефонував і попросив показати записи резервного копіювання. Я сказав, що система не працює і що, наскільки мені відомо, записів немає. Клієнт розлютився, подзвонив босу, а бос розлютився на мене за те, що я не збрехав. До біса це все. Невеликий підприємець, у якого я працював кілька років тому, регулярно вираховував із зарплат співробітників премії за медичне страхування, але ніколи не надсилав платежів до страхової компанії. Через два-три місяці страхування було скасоване, і це сталося саме тоді, коли син однієї працівниці потрапив у серйозну автомобільну аварію. Вона дізналася в приймальному відділенні лікарні, що в неї більше немає страхування, хоча вона його завжди оплачувала. Наступного дня вона прийшла до офісу дуже засмучена. Він почав виправдовуватися і шукати причини, чому не міг відправити платежі. Ця зазвичай спокійна жінка схопила степлер і кинула в нього. Він навіть не постраждав, але вирішив подати на неї до суду. Суддя, вислухавши історію, відхилив його позов і зазначив, що сам би, можливо, зробив те саме, якби опинився на її місці.
Я продавав машини в одному великому автосалоні. Неофіційний конкурс серед продавців полягав у тому, щоб продати машину за ціну значно вищу за рекомендовану виробником. Це досягалося за допомогою заплутування клієнтів у вартості, умовах платежів і маніпуляціях з оцінкою обміну. Інколи це доходило до шахрайства. Наприклад, обіцяли клієнту знижки від виробника, але не застосовували їх. Переможець за два місяці продавав машину, яка мала коштувати близько двадцяти тисяч доларів, за понад тридцять. Найгірше, що клієнт навіть не здогадувався. Я працював у сфері харчування, і це місце було не лише брудним, але й корумпованим до абсурду. Працівники кухні не носили рукавичок, а кухарі із задоволенням змушували клієнтів їсти стару їжу або ту, що впала на брудну підлогу. Менеджер постійно крев чайові офіціанток і звинувачував у цьому клієнтів або підозрілих молодих працівників. Найгірше, що він робив, це те, як обманював молодих працівників під час свят. Він забирав зі скриньки сто доларів, звинувачував у цьому працівників і навіть дзвонив їхнім батькам, щоб налякати їх. Ми всі об'єдналися, зібрали докази і його звільнили миттєво. У ветеринарній клініці, де я працював, я організував цілий місяць збору благодійних коштів. Всі гроші було вкладено в сейф, але дружина власника клініки взяла їх і купила собі косметику «Шанель». Я звільнився від огиди. Робота у ресторані відкрила мені очі на те, наскільки брудними можуть бути ці заклади. Клієнти бачили, як мухи літають навколо салатів, фруктів і пирогів, але все одно поверталися. У напоях знаходили мертвих комах із нашого льодогенератора. Одного разу живого таргана виявили в салаті. Я працював у національній мережі зоомагазинів, які стверджували, що отримують цуценят від надійних заводчиків. Насправді вони приходили з цуценячих фабрик хворі та налякані. Ми також брали кошенят із місцевих притулків і продавали їх за завищеними цінами. І нарешті, як людина, яка працювала в аквапарку, я більше ніколи не піду до публічного басейну. Те, що ми діставали з фільтрів, неможливо описати. Ми знаходили в цих фільтрах все – від дитячих підгузків до зіпсованих продуктів. Щоб вирішити проблему, ми просто заливали басейни величезною кількістю хімікатів, настільки токсичних, що в цій воді нічого не могло вижити. І на цьому все закінчувалося. Це змушує замислитись, чи варто взагалі відвідувати громадські басейни. У нашому закладі співробітникам майже примусово доводиться робити пожертви на благодійність, які потім компанія представляє як власні. Водночас самі працівники нічого не отримують у відповідь, а справжня допомога нужденним залишається під питанням. Я працював у Dairy Queen, де віконце для збору коштів на підтримку дітей з онкологічними захворюваннями насправді було вже давно припинено як офіційна ініціатива. Усі гроші з цієї коробки менеджер просто забирав собі, що було огидно навіть за найменшими моральними стандартами. Коли я працював складським менеджером у великій мережі магазинів канцелярських товарів, однією з моїх обов'язків було збирати товари, що не продавалися, для пожертв. Однак замість того, щоб їх дійсно передавати благодійним організаціям, мій бос розпродував їх на стороні або залишав собі.
Мій останній бос відмовлявся наймати когось, окрім білих жінок, і використовував спирт для стирання терміну придатності з прострочених продуктів, включно з молочними. Після цього він знову виставляв їх на продаж. Ця людина була вкрай огидною. Ще один колишній колега, який працював охоронцем, розповів про те, що в роздягальнях великих магазинів є вічка для спостереження. Вони призначені для жінок-охоронців, які стежать за порядком, але жінок серед охорони не було. Це місце стало раєм для вуаєристів і людей із сумнівними намірами. Ще одна історія з компанії, яка повинна була зберігати довірчі рахунки для клієнтів. Гроші надходили на рахунок і мали бути виплачені клієнтам через тридцять днів. Однак керівництво не виплачувало ці кошти більше трьох років, підробляючи бухгалтерські звіти. Один клієнт був ошуканий на мільйон доларів. Весь цей час компанія брехала клієнтам і приховувала правду. Я був настільки обурений цією ситуацією, що вирішив повідомити про це відповідні органи. Мені було байдуже, які наслідки це матиме для мене, адже я не міг далі працювати в компанії, яка настільки зневажає своїх клієнтів і свої зобов'язання перед ними. Після мого звільнення я сподівався, що керівництво нарешті постане перед судом, але не знаю, чи справедливість перемогла. Ще одна історія з моєї кар'єри. У минулому я працював у компанії, яка проводила заходи й обслуговувала клієнтів на корпоративних подіях. Ми мали запас дорогих алкогольних напоїв, але керівництво запровадило практику доливання дешевих спиртних напоїв у пляшки преміум класу. Крім того, наприкінці заходів клієнтам виставляли рахунки за алкоголь, якого вони насправді не замовляли. Усе це було настільки відвертою крадіжкою, що я не витримав і пішов звідти. Один випадок, який я пам'ятаю, це робота на складському підприємстві. Кожного місяця я збирав товари для пожертв до місцевих благодійних організацій. Ці речі сканувалися, упаковувались на піддони і вантажились на вантажівки. Але я помітив, що деякі речі, які мали бути передані на благодійність, дивним чином зникали. Пізніше я виявив, що мій керівник відміняв сканування товарів, які йому подобались, і залишав їх собі. Коли я спіймав його на гарячому, він навіть не спробував виправдатися, а просто запропонував мені також щось вибрати з пожертв. Я негайно написав заяву на звільнення та повідомив про це вищому керівництву. Працюючи в парку атракціонів, я став свідком, як директор наказував просто фарбувати іржаві конструкції, щоб вони виглядали новими перед перевірками. Деякі болти були настільки іржавими, що могли обірватися будь-якої миті, створюючи загрозу життю людей. Мене лякало, що ніхто не брав це до уваги, а лише маскував проблему. Також вражає історія з магазином Victoria's Secret. Використану нижню білизну, яка мала очевидні ознаки носіння, працівники зобов'язані були повертати на полиці. Мій менеджер лише порадила оприскати парфумом ті речі, що мали неприємний запах. Мені доводилося потай псувати такі речі ножицями, щоб їх не продавали іншим клієнтам. А які історії траплялися з вами? Розкажіть про це у коментарях. Дякую, що дослухали це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!